Мені от буквально одну ремарку.
Я в понеділок їхав,
Зараз без черги ніхто не проїжджає, так?
Ніхто не приїжджає.
за, за міст,
Крім он-
Контролюєте це ви, так?
було п'ять машин.
іногородніх.
Крім іно- іногородніх.
От як людина з Києва, людина з
Півтора години П'ять
Угу.
Тернополя, ну то вона їде раз в місяць, ну то як?
машин.
Що?
Це контролюєте, щоб без черги не проїхали ви тут, так?
Так?
А не може людина прямо поїхати туди на кордон і там без черги проїхати, минуючи вас, не може.
Не може. Не може. Там теж стоять активісти і не пускають.
Там, прийма... там активісти стоять.
Там теж стоять активісти, роблять запис.
Вони перевіряють, чи є людина ця в списку, так?
Так, так.
Прикордонники вплив мають на цю чергу чи ні?
Прикордонники на даний момент не мають впливу на чергу.
Пропускають тільки активісти.
Так.
Тут ви записуєте, активісти приймають там, так?
Так. Активіст пропускає до прикордонника, тоді прикордонник е, пише талон і людина їде, якщо вона є в списку.
Добре. <laughs> Скажіть, будь ласка, хто контролює активістів?
Чесно кажучи, я, я наблюдав ту картину.
Ніхто. Активістів хто контролює? На даний момент ну ніхто не Кожен так, кожен з черги, хто хоче, будь ласка, хто хоче, вдіваємо жилетку, і, але не 3-4
Або ко- ко- кожен з вас може стояти перевіряти талон.
Во, я знаю, во, є активіст, хоче бути.
години, а 12 годин стоїть, ходить 12 годин. Ми пропонуємо кожному.
Стаєш і наглядаєш талон, є машина, нема машини.
Кожному, щоб прийшов.
Я стояла вже на брамі.
Все просто. І що?
Стояла, контролювала.
І що?
Подобалось?
Ми просили, ми простояли 4 години тоді і, і тоді.
А що 4, а не 12?
Ну, бо того, що пройшов мій запис, бо я простояла 6 годин біля патруля, не під'їжджаючи.
Ага. А треба приїхати спеціально постояти.
Я простояла 6 годин біля патруля, не під'їжджаючи, і я поїхала на браму тоді.
Ну.
Ну і стояла, правильно, намокла, ноги замерзла.
І що, лівак ішов?
І йшов лівак, поки ми не приїхали.
Ішов лівак.
Ну що ви будете
Тобто
А ви
розказувати?
активісти пропускають, так?
приїхали стало.
М?
А ви приїхали стало все.
І лівак став не йти.
Ні, чого стало.
Активісти пропускають без черги, ви стверджуєте, так?
Тоді якраз таможню чистили від снігу.
Бачиш?
Ну.
Ну.
Так сказати можна все.
М.
Ну. А факти?
От зараз нам треба ще одного
Ну що факти? Зараз
Тоже що
чоловіка. Хто охочий є?
би, зараз би приїхали дівчата, які теж разом зі мною стояли, то би вам сказали би, які факти.
На 12 годин до 9 години хто буде стояти?
До вечора я от тільки скажу.
До вечора.
Вчора ніч от калатав там на брамі,
А вам мужчина з камери буде стояти.
Мужчина з камерою буде стояти з нами.
приїхав і от зараз тут стою.
Мужчина, ви згідний? Вдіваємо вам жилетку
Ми вам не
Коли завтра
і
говоримо, ну,
заступати?
стоїте до
щоб вам ніхто нічого не говорить.
Ну зараз нема ще
Просто,
9 години вечора.
одного.
розумієте, коли з вас є, є ж нормальні активісти, а є такі, що лічно я бачила, які прописують по телефону е, цей, машини, і, і, е, так само, ну що, ну що послухати, вам так само, ви слухайте людей, то що люди стоять і
Ще в черзі завис. В таксі стоїть. Як треба їхати, правда? От тут ми задача виходить.
Я, наприклад, нема машини в запуску, я не пишу машину.
говорять. Почистіть своїх, ак- почистіть своїх активістів, отак вам скажу.
Якщо не стоїть машина, я не
Бо є нормальні,
Ну бо кожен хоче
прописую машину.
які, які є справедливі, а є несправедливі.
так само їхати. Ми ж, я ж теж вночі приїхав з Польщі.
Тож не говоримо
А зараз
До одного нема, бо вийшов подмінити.
за всіх, по всіх під, під, під одну гребінку ж не беремо.
там ще машин перед брамою багато. А людина от каже, що
Вже скільки раз говорили.
Потрібно почистити своїх активістів і контроль, і висвітлення е, в засобах
машин перед брамою нема.
Я не говорю, що всі, що всі активісти, які там скільки дві- там 12 чи скільки там чи- чоловік, чи там 20.
масової інформації, так?
Ні, я не говорю, що всі. Але є такі, що от іменно лічно при мені, при я заходила в будку, при мені, е, я питаюся, кажу, по телефону хтось подзвони, записує. Я кажу, куди ти записуєш? Він, а тобі яка різниця? Як це яка різниця? Я, блядь, маю стояти, а хтось буде.
Яка зміна? Покажіть мені. Ви мене бачите тут кожен день.
Що що? Ну.
С- Скажіть, хто?
Не ви тоді були.